Всім привіт! З вами знову Кошик Здоров'я. Сьогодні у нас неділя, яке там сьоме чи восьме квітня, я не пам'ятаю. Хочу вам показати часник, який, в якій стадії, в якій фазі він зараз знаходиться. Тобто фаза два, чотири, шість, шостий листочок. п'ять-шість листочків. Це оце рядки Софіїв, це Любаша. Три рядка Софіївський. І там далі в мене білоруський білий, який я вирощував минулого року. Софіївський Любашу я прикупив. От, тут ділянка одна і одна сотка. Посаджено три тисячі шістсот шістдесят зубчиків часнику, загальною вагою двадцять чотири кілограма. От, із цієї ділянки планую зібрати двісті кілограм уже висушеного товарного часнику. Побачимо, що я робив. Під осінній обробіток, під основний вніс на цю ділянку три кілограми яраміла. Е, в, на початку березня вносив е, аміачку півтора кілограма. І двадцять шостого — двадцять сьомого березня вніс карбаміду півтора кілограма, підживив. От. І на даний момент він так стрельнув, в принципі, нормально. Кончики трохи жовтіють, деякі, да? Але то не є критично. Вночі був дощ, земелька трошки підмокла. На вечір, можливо, підтягне трохи вологу і планую пройтися фюзіладом Форте, ґрунтовим гербіцидом, для того, щоб бур'яни, які будуть лізти, щоб їх трохи прибрати. Так що десь так. Стосовно схеми посадки, це в цій стрічці, це стрічка одна, дві, три, чотири стрічки. В цій стрічці виходить чотири рядочки, і між рослинками п'ятнадцять сантиметрів, і в рядочку п'ятнадцять. Тобто площа харчування однієї часничини в діаметрі п'ятнадцять сантиметрів виходить. Цього більш ніж достатньо при певній правильній наявності поживних речовин у ґрунті, органічних, азоту, фосфору і калію. Пізніше, я думаю, що днів через два пройдуся нашатирним спіртом ввечері, дам трошки азоту по листку і виведу трошки його із цього. Наче тепло передають по ночам і по дням, і з мегафолом, щоб трошки він збодрився, пришвидшились процеси обміну. От, так що на даний момент це виглядає так.
Ось сюди тут проростають міжрядді у мене. Міжряддя тут виходить у мене сорок сантиметрів, тридцять п'ять десь. Ось сюди сіянець проростає, який е, виріс із, е, оставив, залишив минулого року по п'ять метрів і Любаші, і по п'ять метрів білоруського білого. Ну і сіянець трохи так. Це ми будемо прибирати його сапуванням, сапазіном. О, щоб міжряддя у нас було чистеньке. Це так виглядає Любаша. А це Софіївський. Покажу вам, як виглядає білоруський білий, яким я задоволений абсолютно. До речі, взимку пролежав він у нас в холодному сараї. Ось сюди в такому стані. Він трошки відстає, я так розумію, він пізній. Четвертий листочок йде. В цьому шість, а в цьому четвертий йде. Листочки трошки вужчі. От, але стан чудовий, я задоволений. Так, стосовно зберігання. От білоруський білий у нас пролежав в сараї, який не опалювався, в картонних бананках і в звичайних пластмасових ящиках. Був, лежав на картоні, просто на бетонному полу картон, і вкритий двома ряднинами. Так, витримав морози, які були шістнадцять-вісімнадцять градусів було. І трималися вони три-чотири дні. І не зіпсувався абсолютно. І зараз лежить у мене білоруський білий, який ми використовуємо для наших соусів. О. Так що стосовно зберігання білоруського біле, білого я задоволений. Стосовно Любаші не знаю, казати не буду. Ніяких там погрібів, в холодному сараї лежало все. А це наше воно, наше господарство, де ростуть перці, томати, базилік. Так що такий у нас часничок. Все, всім пока. Що буду робити? Буду робити коротенькі відоси. Всім па-па.